Сьогодні я вам хочу розповісти про чорну ворону, або як її ще називають крук, та про її близьку родичку сіру ворону гава. Ворони одні із найрозумніших птахів. Вчені проводили експеримент, брали ворону, ставили перед нею дві тарілочки з зерном, і кожен раз ворона обирала тарілку, в якій зерна хоч на одну зернинку було більше. Ворони всеїдні птахи. Вони їдять горіхи, насіння, фрукти, м'ясо, а також можуть вполювати навіть рибу. Ворони мають дуже м'який дзьоб, тому, підгодовуючи ворон, корміть їх м'якою їжею. А ви вмієте розмовляти по-воронячи? Спробуйте. Впевнена, у вас все вийшло. Ворони можуть імітувати звуки різних тварин, машин і навіть людей. Коли приходить час, ворони починають будувати гнізда і використовують все, що можуть знайти. Ворони дуже відповідальні батьки. Вони захищають своїх дитинчат. Навіть можуть напасти на кота і запам'ятати його надовго. Вони не тільки гарні захисники, але й добре ладнають з тими, хто ставиться до них з добром. Вони люблять гратися. Якщо ви загубите м'ячик в дворі, знайте, в нього пограла ворона. Ворони завжди були символом мудрості та вірності і навіть магії. А цю пташку ви впізнаєте? Звичайно, це ж голуб. Цього птаха можна зустріти скрізь. Він живе на одному місці. Нікуди не перелітає, тому таких птахів ще називають осілими. У голуба унікальний зір. Якщо синичок ми з вами бачимо ось так, то голуб їх бачить ось так, ніби уповільнена зйомка. Також голуби можуть дивитися на сонце. Все це йому допомагає подорожувати далеко і запам'ятовувати все, що він бачить. Тому з давніх давен голуби були відмінними поштарами. Голуби жили в спеціальних приміщеннях, які називалися голуб'ятнями. Як же це працювало? Писали лист, Згортали його, закріпляли на ніжці у голуба, та голуб тоді відправлявся в дорогу. Голуби люблять спілкуватися, між собою вони перегукуються різними звуками, а також дуже люблять людей. Голуб – це не просто пташка. З давніх давен люди вірили, що голуб – це символ миру, що голуби приносять щастя, лад та спокій. Чого і вам, дітки, бажаю. А зараз пропоную вам пограти в пазли, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!